Друзі, всім привіт, з вами AutoFocus. У нас нове надходження, це Ford Explorer дві тисячі шістнадцятого року випуску з двигуном EcoBoost два і три бензиновим, встановлена Г Б О, звісно, коробочка автомат. Має гарний стан, гарну комплектацію X L T, шкіряний салон темного кольору, третій ряд сидінь, трьохзонний клімат-контроль, стеля темного кольору, безключовий доступ, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал та сидінь. Сидіння водія в гарному стані. Маємо двісті двадцять п'ять тисяч рідного пробігу, велика мультимедіа Sync три, підігрів переднього ряду сидінь, допомога та вибір режиму руху, мультикермо, газове обладнання. Тому, друзі, поспішайте на тест-драйв даного автомобіля за адресою місто Київ, вулиця Територіальна оборона сто два. Авто можливо придбати в лізинг, в кредит, за готівку, без готівки. Тому чекаємо саме на вас.